За даними Українського міністерства охорони здоров'я, більше мільйона наших громадян живуть із діагнозом цукровий діабет. Через повномасштабну війну українські лікарі відзначають зростання захворюваності на цю хворобу як у дорослих, так і дітей.
На жаль, у нас спостерігається зростання рівня захворюваності на цукровий діабет. З кожним роком цей показник зростає. Наприклад, за даними комунального некомерційного підприємства Тернопільський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики Тернопільської обласної ради, у 2023 році на госпіталізації знаходилося 4535 осіб з діагнозом цукровий діабет. У порівнянні з 2022 роком цей показник складав 3447 осіб. Тобто ми бачимо, що на 1088 осіб збільшилось людей із захворюванням цукрового діабету.
Тернопільський атлет Назар Надільний стикнувся із захворюванням на цукровий діабет у 12 років. Каже, хворобу спровокувала надмірна тривожність та стрес. Діабет, звичайно, вносить корективи у спортивне життя атлета, але хлопець переконує, це не вирок, а стимул для подальшої роботи. Зараз він професійно займається бодибілдингом.
Діабет, звичайно, що мішає, тому що є дуже багато таких факторів від мене незалежних, які зв'язані з діабетом. Але з іншого боку, діабет завжди мене стимулював. Тобто, з одного боку, це важке захворювання, це хронічне захворювання, в мене порушений обмін вуглеводів в моєму організмі, так, і якщо я хочу спожити якісь вуглеводи, якусь кашу, батончик, там, вуглеводний, там, снікерс, будь-що, я вимушений вколоти ін'єкцію інсуліну, так, бо мій організм інсуліну не виробляє.
У своїх соціальних мережах спортсмен розповідає, що спорт при діабеті – це ваш найкращий друг, оскільки при активній фізкультурі рівень цукру у крові не буде надмірно підвищуватись. Також чоловік активно ділиться своїм досвідом у коментарях.
Насправді в мене ніколи в житті не було такої цілі займатися бодібілдингом, щоб сказати, що от я все життя там марив бодібілдингом. Я займався різними видами спорту, я займався і бігом, я бігав марафонські дистанції, і займався забігами з перешкодами, і стрітліфтингом, але якось в один момент після реабілітації в мене були деякі травми після моїх деяких невдалих виступів в спорті. У мене були травми, я познайомився з реабілітологом, який мене благополучно відновив. І на той момент так склались обставини, що разом з ним ми поїхали на змагання по бодібілдингу, ми подивилися на власні очі, ми обоє загорілися, тому що він вирішив виступати, я вирішив виступати. І майже одночасно ми почали підготовку вже до такого виду змагань.
Назар розповідає, що за красивою та естетичною картинкою, яку ми бачимо на змаганнях, стоять місяці посилених тренувань та правильного харчування.
Моя підготовка тривала рік часу, фактично, близько 6 місяців я набирав вагу, і близько 20 тижнів, 18 тижнів в мене була плавна, плавна підготовка саме до цієї сцени. Що мається на увазі, я плавно скидував підшкірний жир з метою зберегти ту мускулатуру, яка, скажімо так, накачалася за попередній досвід. Ось, це були змагання з натурального бодібілдингу. Є така федерація натурального бодібілдингу України. Вони вже вчетверте проводили такі змагання в Україні. Ця федерація ціниться тим, що в ній може брати участь людина, яка не використовує останні 10 років ніякі там заборонені препарати. Це все перевіряється шляхом проходження поліграф-тестування. Ми всі атлети за день до виступу проходять детектор брехні, тобто поліграф-тестування, де спеціаліст-поліграфолог задає там конкретні запитання на рахунок там прийому препаратів, тих чи інших, які можуть заборонити нам виступати на такого роду змаганнях.
Разом з чоловіком активно займається спортом і Анастасія. Каже, завжди підтримує його під час підготовки до змагань та намагається у всьому допомагати.
Ми багато часу, в принципі, разом тренуємось. Харчування наше абсолютно однакове. В принципі, вже багато років система харчування не змінюється, так як це вже наш lifestyle, можна сказати. Але наразі я знаходжуся в декреті, оскільки в нас є син, тому я зараз працюю набагато менше і в основному <laughs> цю функцію виконує чоловік. Треба просто, напевно, любити один одного і в будь-яких ситуаціях підтримувати. Звичайно, підготовка — це не є легко, але я і вдячна своєму чоловіку, що він, в принципі, тримав себе завжди в руках. Інколи потребувалось від мене, можливо, десь змовчати, десь трошечки, скажімо так, закрити очі на щось, десь підтримати, допомогти, але в будь-якому випадку треба, напевно, просто завжди любити один одного. Це основне.
У Міністерстві охорони здоров'я України зазначають, для профілактики діабету потрібно дотримуватись кількох правил: контролювати вагу, відмовитись від куріння та вживання алкоголю, збалансовано харчуватись та регулярно займатись фізичними вправами.